Станом на 26 червня області зареєстровано 40 пригод на воді, під час яких загинули 26 осіб, з них троє дітей. Про безпеку під час відпочинку розповіла на брифінгу Юлія Норовкова, речниця Головного управління ДСНС України у Черкаській області. За аналогічний період минулого року сталося 32 пригоди на водних об'єктах, унаслідок яких 21 людина загинула, з них четверо дітей, семеро врятовано.
Серед основних причин виникнення надзвичайних подій або ситуацій на воді у літній період маємо такі: це нехтування правилами безпеки, це перебування на стихійних, непристосованих для відпочинку місцях, водних об'єктах, недотримання правил поведінки на водних об'єктах, зокрема, до речі, і під час зимового періоду така сама причина, і вживання спиртних алкогольних напоїв.
Речниця каже, дітям потрібно пояснювати правила поведінки на водоймах.
Наполегливо рекомендуємо ще раз проговорити з дітьми правила, які рятують життя. Вони дуже прості. Рекомендуємо батькам не залишати дітей без нагляду, не дозволяти їм самостійно йти до водойми, купатися і розказати, що бавитися у воді не можна, вода помилок не пробачає.
Протягом минулих вихідних на водних об'єктах Черкащини загинуло 3 людини.
Ми проводимо профілактичну роботу як у стихійних місцях відпочинку, так і у визначених місцях, тобто на пляжах. Нагадуючи громадянам правила, які я вже озвучила раніше, не занурюватися у незнайомих місцях, не залишати дітей без нагляду, не перебувати у воді занадто довго, аби не отримати переохолодження або тепловий удар. І в стані алкогольного сп'яніння теж не заходити купатися.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».